Незважаючи на велику війну, літня спека примушує планувати відпустку разом із мільйонами українців. Хоча реалії туристичної сфери, як стверджує видання "Громадське", суттєво змінилися. Сьогодні їдуть відпочивати не так для того, щоб розважитись, як з метою оздоровлення. А основу клієнтської бази туроператорів готелів та резортів становлять тепер жінки, найчастіше з дітьми. Докладніше далі. Найпопулярніший колись пляжний вид відпочинку сьогодні в Україні майже не існує. Його обирають лише ті туристи, які не уявляють собі відпочинок інакше. Якщо до початку широкомасштабної війни Україні налічувалося понад 350 пляжів біля річок та озер і близько 190 на узбережжях Чорного та Азовського морів, то зараз, за даними обласних адміністрацій, залишилися доступними лише 168 пляжів у 15 регіонах. Одещина пропонує цього року лише 20 пляжів, стільки ж Львівська область. А от найбільше можливостей відпочити біля води у Полтавській області, де до сезону готові 33 пляжі. Але треба враховувати, що Полтавщина – це переважно регіон із закладами для реабілітації військових і тих, хто цього потребує. Реабілітація стає одним із трендів, а реабілітаційних центрів в Україні не вистачає. А втім, як запевняють експерти, станом на середину липня навіть 20 доступних пляжів дозволили Одесі заповнити 73% номерного фонду готелів, хоча й підкреслюють, що про повноцінний масовий туризм говорити не можна. До того ж у місті діють певні обмеження воєнного часу, зокрема комендантська година. Що стосується цін, то в готелях і на базах відпочинку першої лінії Одещини, тобто ближче до моря, доба відпочинку обійдеться у 800 гривень, хоча є хостели, що пропонують нижчі ціни. Відпочинок у готелях вищого класу і апартаментах коштує від 1700 до 2000 гривень за добу. Якщо до відпочинку на Одещині тяжіють молодші туристи, переважно з Києва, то на захід України здебільшого їдуть люди похилого віку та жінки з дітьми. Експерти відзначають популярність таких локацій, як Буковель, Ворохта та Яремче. У Буковелі недорогий номер обійдеться в 700 гривень за ніч, котедж від 2800 гривень. Якщо людина хоче, аби поруч із нею під час відпочинку в Карпатах не ходили сотні інших туристів, експерти радять звернути увагу на такі місця, як Вигода, Ясіня, Верховина та Косів. Є шанс сховатися від натовпу туристів та увімкнути режим повної тиші і на Закарпатті. Вартість номера у готелі в Закарпатській області варіює від 1200 до понад 3000 гривень за добу. Якщо ж основний пріоритет відпочинку оздоровлення, то українці найчастіше обирають такі західні курорти, як Моршин, Трускавець, Східниця. Усе через наявність місцевих мінеральних вод для лікування. Трускавецькі ціни починаються приблизно з 800 гривень за добу у номері, але відпочинок вищого класу обійдеться у 2-3 тисячі гривень за ніч. Дуже доступними залишаються Шацькі озера на Волині. Є туристичні бази ще радянського проєктування, де кімната обійдеться лише у 200 гривень за ніч, а більш комфортні готелі пропонують ціни в районі 1,5-2 тисяч гривень за добу. Гарного вам відпочинку!
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.